Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 13 липня 2023 року. Продовжуються роботи на винограднику. В цьому відео я вам хочу розповісти про таку, скажімо, одну із самих, ну, не скажу, що тяжких, а таких валідольних процедур, або, як багато говорять, всіх жаба давить, це нормування винограду гронами. Наш виноградник вже відцвівся, починає ягода трішки наливатися. Ну, в деяких регіонах вже виставляють відео і починає і окрашуватися ягода. Ну, такі температури в цьому році, що де тепло, де холодно, де дощі, то виноградник дуже затягується. Як завжди, як і минулі роки, так і в цьому році. Я так бачу, що 2-3 неділі йде відставання від, як завжди. Тому нормуємо виноград, щоб отримати якісний врожай. Цю процедуру, можливо, можна було зробити і днів 5 раніше, але займався виноградною шкілкою, підв'язкою, тому підганяв там роботу. Зараз буду робити нормування. Нормування гронами я роблю не сразу після цвітіння, коли ягодка ще як спічну головку, тому що багато ягод не видно, чи запилились, чи ні. А потім починає йде налив ягоди, і деякі ягоди залишаються такого розміру, деякі починають вже набирати розмір, і тоді вже більш видно, де є горошіння, де немає. Тому нормування я завжди роблю десь днів через 10 після того, коли виноградник відцвіте, коли вже більш видно, деякі грони запилилися. До цвітіння я виноград не нормую, тому що також з такими погодами, які в нас зараз, в період цвітіння йдуть дощі або дуже жарко, і виноград тоді погано у нас опиляється. Виноград цвіте десь у нас 2-3 неділі, тому у нас може попасти якраз всі грони цвітуть не в один період. Перша грона цвіте зараз, може попасти в дощ, та що вище, вже погода стабілізується, запилиться краще. Або навпаки, там зразу сприяє погода, потім дощі. Ну і по сортам також йде разнобій цвітіння, тому в цьому році у нас цвіло з 10 червня десь по 20-25 червня розтягнуте було цвітіння, і погода під кінець у нас пішли дощі, похолодало, тому виноград, що цвів десь з 10 по 20, запилився, ну, непогано. Той, що доцвітав уже в кінці, то є трішечки горошіння, є гірше запилення, але нічого. В общем, можна сказати, ситуація десь на четвірочку, я скажу, по цьому році запилення винограду. Ну, а є деякі сорти, що їм, ну, скажімо так, люба погода все рівно запиляються завжди добре. Ну, зараз будемо нормувати. Не жалійте, будь ласка, Грони нормуйте, щоб отримати хороший, добрий, якісний врожай. Як проходить нормування? Ну, взагалі залишається десь одну грону на пагін я залишаю. Якщо ми знаємо, що сорт з великою гроною, таку десь від 800 кг і вище грони, то одну грону на пагін. Якщо ми знаємо, що деякі сорта бувають наші гронки невеличкі, такі як там 500 грам плюс-мінус, це такі сорта, як Дар'я, ну і інші сорта, що там грони, ну, в мене не буває дуже великий, тому там я, можливо, оставлю і по дві грони. І також нормуємо в цьому році пізні сорти. Там взагалі можна залишити, ну, можливо, через пагін, тому що, знаючи, що відставання, ну, в цьому році завжди це і північні, і західні регіони, де, ну, дуже йде затримка, виноградники ось тільки поцвіталися, тільки йде налив ягоди, тому якщо ми залишимо пізні сорти в повній нагрузці, як завжди, то ми можемо взагалі не отримати якісного врожаю. Тому, вчитуючи в минулому році, багато було дзвонків, та вроді й залишив по одній гроні, але пізні сорти зовсім не набрали сахару і прийшлось врожай, ну, практично викинути. Тому не пожалійте, отримайте менше, ну зато якіснішого врожаю. Хай буде у вас не 30-40 кг, отримайте 10, 15, 20 кг, ну, якісного винограду. Ну, це на пізніх сортах. А якщо у вас ранні сорти більш, то залиште по одній гроні на пагін. Ну, приступимо. Ну, ось як бачите, у нас сорт Роза рання, писанки Олега Михайловича, дивіться, як завжди чудово запилився, по дві гронки на пагін. Що перва, ось, що друга чудово запилена. Ну, перва, ось дивіться, більш така гронка рихліша, щоб не була вона також дуже плотною. Тому я зріжу верхню. Дивіться, які грони. Ми зрізаємо і вибрасуємо. Йдемо далі. Ну, ось дивіться. І також якраз коли нормуємо, зараз проходимо і виравнюємо всі наші гроночки, які закрутилися між проволоки, десь на пагін. Трішечки поправляємо, щоб потім було нам все добре їх зрізати і вже коли буде він достигати. Ну, тут невеличка гронка, тому її залишимо. Ну, йдемо далі. Листки, як бачите, я зараз не прибираю, тому що, щоб ягода не горіла, зараз дуже високі температури, тому лист в зоні грон я залишаю до самого достигання. Десь за недільку до достигання винограду я вже буду вбирати лист. Зараз листки я не вбираю, щоб у нас були більш притінені і не горіли ягоди на сонці, як вже багато є фото, відео бачу в інтернеті, що це за проблема, коли такі коричневі п'ятна, це просто ягода на сонці, коли, ну, виставить термометр, там буде всі 45 або, можливо, 50 градусів, ягода просто вариться, згорає. Так, ну йдемо далі.
Ну ось дивіться, одна гронка, яка чудова велика, також її поправляємо. Ось крупна оставимо. Трішечки зачепили, зломили. А ось верхня, вона менша, тому ми зрізаємо верхню. Так, йдемо далі. Ось дивіться також. Ну, тут одна гронка, все, ми її трішечки поправили, витягнули з проволоки, все розрівняли. Тут одна гронка, тому залишаємо одну. Ну і так йдемо далі. Ось дивіться також тут, коли бачимо, верхня грона запилилася, пасиночок беремо трішки краще, ніж нижня. Ось менша вона. Зараз я зріжу і просто підставлю. Бачите, ось цей край, видно, не дозапилився і осипався. І гронка трішечки, можна сказати, однобока. Ну, вона нічого, нальється, все вирівняється. Ну, якщо зрівнювати більше із верхньою, коли вона більш така рівніша, повноцінніша, тому ми залишимо верхню гронку, а нижню зріжемо. Ну і нормуємо далі. Так само тут ось дивіться, більш рівніша гроночка вгорі, а внизу нижня перва, коли я зріжу. Бачите, також трішечки недоопилилася і просипалась. Тому верхня в нас вийшла також краще. Тому залишаємо верхню. Якщо три грони, то зрізаємо, вибираємо кращу, залишаємо одну грону. Ну, йдемо далі, норміруємо цей сорт. Ну, зараз перейдемо до іншого. Сорт клубнічний або полуничний, хто як називає, теж чудово запилився. Тому дивіться, які чудові в нього гронки в цьому році. Ну, ось дивіться також, як бачимо, дві гронки. Ну, тут нижня більш краща, тому верхню ми зрізаємо. Ну, тут одна гронка, тому залишаємо одну. Ну, йдемо далі. Ось дивіться, одна і друга гронка. Також, як бачите, нижня гронка більш така крилатіша, більша, чим верхня, тому верхню ми зрізаємо. Хоч такі грони, але ми прибираємо, щоб наш урожай більш був по якості кращий, набирав добре цукор. Ягода буде лише крупніша. Ну, ось, як бачите, є зараз пагін. Ось одна гронка добре, і ось одна маленька. Тому верхню ми зрізаємо. Вона невеличка, ми її викидаємо. А ось, як бачите, зараз зріжу нижню гронку на клубнічну. Також, бачите, трішки просипалась, рідкіша, менша, тому ми зрізали нижню. А ось другу залишили, теж чудова гронка. І так нормуємо наш клубнічний.
Пасиночок прибираємо, а лист ми все залишаємо, щоб наші ягоди не пеклись на сонці. Ну ось взагалі для мене відкриття, скажімо, цей сорт, це вже кущику третій рік. Ну, дивіться, яка тут нагрузка. Це сорт Міланка Міші Гречко. Ось як бачите, взагалі, дивіться, пагін 1, 2, 3, 4 грони на пагін. Інший пагін 2 грони. Ну, який пагін не возьми, 2, 3, а на деяких і по 4 грони. Дуже врожайна форма, дуже чудові смакові якості, але все рівно потрібно нам оце все пронормувати. Щоб отримати добрий якісний врожай, ми нормуємо. Ну, ось дивіться, в нас є друга гронка, вона більша і краща, ніж перша, тому перву ми зрізаємо. А тут із 4 гронок ми також вибираємо найкращу. Ну, якщо взяти ось перша, дивіться, вона запилилася більш з горохом і менше вийшло, тому ми її зрізаємо. Так само зрізаємо другу теж, бачите, ягодка трішечки підгорошила. Гронка непогана, велика, але підгорошила. Ну, а тут, дивіться, ось четверта, можна сказати, саме-саме краще запилилась, більш равномірно. І третя в нас також трішечки ось підгорошила. Тому я залишаю четверту гронку. Ягода як нальється, все буде добре, і гронка буде десь тут грам 600-700. Ну і ще я б, можливо, залишив гронки, тут бачу невеличкі по дві, але кущику третій рік, тому взагалі грузити на третій рік ще, ну, багато не рекомендую. Ну, зараз ми ще до цього дійдемо. Ну, як бачите, тут також дві гронки, тому я перву прибираю, цю залишаю. Бачите, пагін не дуже великий, товстий, тому я взагалі зріжу цю грону. Також, ось дивіться, є пагін 3-4 грони і чудові, які всі гронки. Тому з самого низу, во-первых, вони на землі, щоб вони не заляпувались грязю і не хватали нас хвороби знизу. Я зріжу знизу взагалі всі грони, весь врожай. А тут що вище, ось залишу. Ну, так само, а тут залишу ось цю третю, одну залишу гронку. Ну і також на цьому пагіні, дивіться, ось 4 у нас гронки, я залишу третю, тому що перві дві вони аж при самому низу. Ну, ось залишаю одну. Так само тут ось друга гронка краще, ніж перша. Перша трішечки підгорошила, а тут чудово ось, як запилилася. Ну і останній пагін зріжемо верхню, нижню оставимо.
Ось, як бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 гронок залишили на одну сторону. І на тій стороні також залишимо десь 6-7 гронок. Це кущик у третій рік, тому я залишу десь від 10 до 15 гронок. Гронки, я бачу, тут в середньому будуть десь такі грам 500-700, великих ще нема, тому я залишу десь 15, можливо там 14 гронок. 7 на одній стороні і 7 на іншій. Якщо у вас на третій рік багато запитань, скільки залишити кущі, в яких грони такі дуже здорові, такі як там Преображення, Юліан, Слава Україні, де грони такі 1,5-2 кілограма можуть бути, то там взагалі я рекомендую на третій рік залишити десь до 10 гронок. Якщо на другий рік багато запитань, скільки залишити гронок, то взагалі там залишити одну і то, можливо, її трішечки даже там укоротити, щоб невеликий хвостик лише побачити, скільки там, ну, посмакувати і провірити сортність винограду, тому залиште небагато. Це на другий рік, якщо у вас є сигнальний врожай. Ну і також все дивіться, як розвивається у вас кущ. Якщо добре ростуть пагони нормальної товщини, міліметрів такі 8-10, тому все чудово, можна його трішки підгрузити. Якщо пагони більш тоненькі, нагрузку дайте меншу. Тяне, не тяне кущ. Це все індивідуально до кожного сорту. А ось у нас гібридна форма пам'яті Шмільова. Дивіться, які огромні такі в неї грони. Ну ось дивіться, яке було перше суцвіття, дуже-дуже здорове, але трішечки погода не сприяла і воно хуже запилилось. А ось друга гроночка, як бачите, у нас вийшла чудово. Це також кущу третій рік, тому його ми нагружати дуже не будемо. Ось дивіться, яка чудова. Тут перша грона чудова, друга маленька, тому ми перву залишимо. Ось дивіться, яка чудова також здорова грона, дивіться, яка товста гребніножка, тому верхню ми зрізаємо. Ну а тут також верхня невеличка, ну вона більш-менш запилась добре. А перша, дивіться, ось погода не сприяла, і вона просто осипалась, просипалась. Багато запитань, чому, що це отсихає. Ну, це не сіра гниль. Коли у вас ягода запилена, вже є ще ягодка, і вона засиха, отсихає, то це, можливо, сіра гниль. Якщо у вас ще ягодка не сформована, а воно це просто не запилені ягоди, нема туди сокоруху, і тому воно все відсихає і осипається. Тому це не хвороба, так що не хвилюйтесь, коли ви бачите таке підсохше на своїх гронках. Якщо у вас вже є ягідка і десь отут підсихає все, і тоді зав'ядає, осипаються ягодки, то це сіра гниль. А коли просто суха, отак, це не запиляються у вас ягідки, і воно відсихає, просипається. Коли отак потрусить, все Просипеться і все тоді чудово. Багато запитань також є, як нормувати технічний виноград. Ну, технічний виноград я, можна сказати, не нормую. У нього невеличкі гронки, такі гронки десь 300-400 грам, тому що якщо зав'яжеться там 2-3 грони, то це буде десь там 800 кг на пагін. Ну, він витягне. Ну, ось як бачите, гронки невеличкі, це тут у нас магія, цитронний магарача йде, Венус, ну і далі там Антей, Красень і інші сорта. Тому технічні сорта і також кишмиш Юпітер я на своєму винограднику не нормую. Юпітера навіть бувало і 3-4 гронки, вони там невеличкі, не знаю, можливо, у кого більше вони на Юпітері виходить. У мене в середньому 300-400, ну, можливо, виборочні там до півкіла. Так що якщо буде там 3 гронки, 300-400 і півкіло, то це буде там кіло 200 на пагін, він сильно рослий, пагини чудово ростуть, то в мене завжди він раннього терміну достигання, завжди він достигав. Так що технічні сорта на своєму участку я не нормую. Ну а ви дивіться, є виняток, один сорт, хто знав, вже бачив і замовляв, це золотий мускат. Да, він середнього терміну, там грони бувало в мене і до кілограму, а в середньому там 700-800 грам, то там я залишаю по одній гронці. А так інші всі, що в мене є в каталогі в моїй колекції, ну я жодної грони ніколи не зрізаю. Так що, що хочеться сказати, женіть ту жабу, випийте валідолу і йдіть нормувати свій виноград, хто ще це не зробив. Хто зробив, то добре, все чудово. Хто не зробив, будь ласка, робіть. Як бачите, ми пройшли, ну, 3-4 кущі вам показали, і то це, ну, деякий фрагмент куща, це навіть не повноцінний кущ ми пронормували, а вже, як бачите, відро ягід ми зрізали. Тому якщо ми пройдемо виноградник, ну, не один возик ми вивеземо оцих ягід. Ну, не хвилюйтесь, на цьому ми не втратимо врожай, але зато получимо якісну, чудову сонячну ягоду наш виноград. Він достигне, набере цукру, буде хорошої якості, ягода буде крупна, тому нормуйте, не жалійте. Особливо сорти з пізнім терміном достигання в цьому році не пожалійте, залиште по одній гроні на пагін і через пагін. Ну ось, можемо ще підійти до пам'яті Смольникова, до останнього, і я вам покажу. Один із моїх любимих сортів — це пам'яті Смольникова. Дуже чудовий виноград, мені дуже він подобається, дуже красиві грони завжди, дуже запиляється чудово, ягіда шикарна, але він більш такого середнього терміну достигання. І в цьому році, я бачу, у нас іде затримка, тому ми його нормуємо, не жаліємо. Дивіться, які дві чудові грони, одну зрізаємо. Потім наступний пагін, дві грони, перву вона трішечки, бачите, гірше запилила, зрізаємо, залишаємо другу.
Інший пагін у нас трішки менший, ми взагалі його розгружаємо, залишаємо без грони. Потім у нас ось два сильних пагіна, ну залишаємо ми по одній гронці. Ну, тут одна грона, а ось інший пагін трішки тонший, взагалі ми його зрізаємо все урожай. Тут також зрізаємо, залишаємо одну. Наступний пагін ми зовсім вирізаємо без. Потім у нас іде один також без грони. Тут є одна гронка, тут дві гронки, ми залишаємо одну. Інший пагін у нас іде одна грона, ми її взагалі зрізаємо. Наступний пагін у нас дві грони, залишаємо одну. І так, як бачите, один з гроною, без грони, з гроною, без грони, з гроною, без грони. Через один пагін ми з грони, без грони, і також з грони, без грони ми пронормували. Хай в нас залишиться 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ну десь 8-9 грон на цій стороні і залишиться також 7-8 грон на тій стороні. Хай буде в нас 15 грон. Ну, грони ягода налється, тут будуть в нього, як завжди, до кілограма, буде 15 кілограм, але вони достигнуть і наберуть своїх якостей. А коли ми залишимо 20-25 грон, то ми взагалі будемо чекати, він не набере цукру і може взагалі тоді ми врожай весь просто викинуть на смітник. Так що не жалійте. Нормування це не так, що ми ось сьогодні зробили або там раніше зробили все, і далі ми вже не нормуємо, або не можна нормувати. Ні. Нормувати виноград можна весь час. Оце ми так пройшли, ну це я так роблю, проходжу основну норміровку, а потім наблюдаю по стану винограднику і також по погоді. Якщо нема затримки, виноград у нас достигає все, ранні сорта, тому чекаємо врожаю, знімаємо врожай, коли достигне. А коли бачимо, що в нас ще йде затримка або погода зміниться, захолодає, і бачимо, що сроки підходять, а виноград не набирає цукру, ми можемо підійти і ще зрізати там 3-5 грон викинуть, щоб виноград в нас пішов в набор цукру. Не раз вже в мене такі були випадки, що вже підходить там вересень місяць, вже там 10 вересня, а деякі сорта ще тільки-тільки починають наливатись. Нічого не жаліємо, підходимо, зрізаємо там ще 5-7 грон, і потім у нас через 3-5 днів починається набор цукру, все, і через 10 днів наш виноград тоді достигає. В минулому році в мене було таке з сортом Емір. Висіло, мабуть, грон в мене я 18 залишив. Але грони були до 2 кг.
Кущик ще молодий, був четвертий рік, тому він, ну, трішечки бачу, затримується. Вже вересень місяць, він тільки лише розпочав окраску. Я зняв 3 гронки, бачу, ще затримується, я ще зняв. Ну, з 18 в мене залишилось 12 гронок. Ну, можете подивитись відео, які там були грони про сам Емір минулого року я показував, і на вісах там є грони, що грони були 200, 2200. Він витяг, догнав своє, але я нормував уже його пізніше. Я думав, що він витягне, але погода в вересні також захолодала і знову почалась затримка винограда. Так що нормуйте, не жалійте виноград, щоб отримати хорошу, добру, якісну ягіду, крупну, солодку. І тут вже залишилось небагато, можливо, через місяць у нас вже деякі сорти почнуть достигати. На 1 серпня, ну, навряд чи в цьому році у нас вже щось буде, можливо, дещо почне окрашуватися. Ну, а десь на 10-15 серпня, можливо, ранні сорта в цьому році вже будуть достигати. Так що попереду буде дуже багато цікавого. Деякі новинки в цьому році заплодоносять, будемо показувати. Ну, а ми йдемо нормувати наш виноград і потім готуємось до обробки свічем. Ну, наступне відео я вам все покажу. Так що, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, коментуйте, підписуйтесь на канал і давіть ту жабу, нормуйте, не жалійте. Тому що виноград, він любить свою, скажімо так, нагрузку. Він должен витягнути те, що він може. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього самого найкращого і саме головне – миру. До побачення, до нових зустрічей. На все добре.